Що якби я сказав тобі, що твоя реакція на небезпеку вирішується за 3 мілісекунди, і ти не маєш над цим жодного контролю? Уяви, ти переходиш дорогу і раптом бачиш машину, що несеться прямо на тебе. Що робить твоє тіло? Стрибаєш убік, біжиш чи замираєш, як статуя? І ось жахлива правда: цей вибір робиш не ти. Це робить твій примітивний мозок, який досі живе у печерах і воює з мамонтами. За ці 3 мілісекунди твоя доля може бути вирішена назавжди. Герой ти чи жертва залежить від програми у твоїй голові. Ось приголомшливе відкриття. Існує всього три реакції на смертельну загрозу. Бий, і ти атакуєш. Біжи, і ти втікаєш. Замри, і ти стаєш легкою здобиччю. Твій мозок обирає одну з цих програм швидше, ніж ти встигаєш подумати. І від цього вибору залежить, виживеш ти чи ні. Готовий дізнатися, яка програма виживання зашита у твоїй голові? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі секрети твоїх інстинктів. Твій мозок – це не просто орган, це древній воєнний комп'ютер, який за мілісекунди вирішує, як тобі виживати. Коли ти бачиш загрозу, мигдалина, твій центр страху, миттєво активує одну з трьох програм. Симпатична нервова система вибухає як граната, заливаючи тіло адреналіном. Мільйони років тому ті, хто швидко реагував правильно, залишались живими. Хто вагався або обирав неправильно, ставав обідом для саблезубих тигрів. Уяви свій мозок як надшвидкий суперкомп'ютер, який аналізує загрозу і активує відповідну програму виживання. Думати немає часу, треба діяти. А що, якби я сказав, твоя реакція на страх запрограмована генетично і залежить від того, ким були твої предки – мисливцями, збирачами чи охоронцями
печери? І ось тут починається справжня магія нейробіології виживання. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети своїх бойових програм.
Реакція «бий» активується у людей з високим тестостероном і розвиненою лобовою корою. Мозок кричить: «Атакуй першим, виживи!» Реакція «біжи» спрацьовує у людей з потужною серцево-судинною системою. Програма «Швидкість – це життя, повільність – смерть». Найстрашніша реакція «замри» активується, коли мозок вирішує: загроза занадто велика для бою чи втечі. Тіло буквально вимикається. А ти знаєш, яка твоя домінуюча реакція на небезпеку? Напиши в коментарях, що робиш інстинктивно: атакуєш, тікаєш чи замираєш від жаху.
Американський нейробіолог Стівен Порджес провів експеримент, який розкрив шокуючу правду про те, хто виживає, а хто гине у критичних ситуаціях. 1000 добровольців тестували на реакції страху у віртуальній реальності, імітували напади хижаків, пожежі, аварії. Результат приголомшив навіть досвідчених дослідників. 30% людей миттєво активували режим «бий». Вони атакували віртуальних хижаків голими руками. 40% запускали «біжи», тікали з неймовірною швидкістю. Але найжахливіше – 30% просто замирали. Найстрашніший випадок – жінка у віртуальній пожежі стояла нерухомо, поки полум'я не досягло її. Чоловік при нападі ведмедя закрив очі і чекав смерті. Дослідники з'ясували шокуючу річ: люди з реакцією «замри» мають найвищі шанси загинути у реальних катастрофах. Їхній мозок вибирає смерть замість боротьби. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці факти про виживання шокують тебе так само. Але найприголомшливіше відкриття
чекало попереду. МРТ-сканування показало, у людей з різними реакціями мозок влаштований абсолютно по-різному. Бійці мають збільшену мигдалину та потужну лобову кору. Їхній мозок запрограмований на агресію. Втікачі – розвинений мозочок і серцево-судинний центр. Заморожені – гіперактивний парасимпатичний нерв. І ось де стає справді моторошно. Дослідження авіакатастроф показало, що 50% жертв загинули не від удару, а від реакції «замри». Вони просто сиділи у палаючому літаку. Японські вчені виявили приголомшливу річ. Під час цунамі люди з реакцією «біжи» виживали у 90% випадків. Заморожені – лише у 10%. Ще один шокуючий факт. Діти до 7 років мають тільки реакцію «замри». Їхній мозок ще не розвинув програми бою чи втечі, тому вони найбільш вразливі. Науковці з MIT провели жахливий експеримент. Моделювали теракти у віртуальній реальності. Люди з реакцією «бий» рятували інших, «біжи» рятували себе, «замри» гинули масово. Найстрашніше відкриття – реакцію «замри» можна зламати психологічними травмами. Колишні герої після ПТСР починають замирати у небезпеці замість боротьби. Дослідження спецназу показало, бійці навчаються перепрограмовувати свої реакції через тренування, але це займає мінімум 5 років щоденної муштри.
Вчені з Гарварду виявили темну правду. Люди з реакцією «бий» частіше стають героями, але й частіше гинуть від необдуманих дій. Сміливість може бути смертельною. Останній приголомшливий факт. Під час пандемії люди з реакцією «замри» найгірше переносили карантин. Їхній мозок інтерпретував ізоляцію як смертельну загрозу. Яка твоя домінуюча реакція на
небезпеку? Поділись у коментарях. Чи зміг би ти вижити у критичній ситуації або замер би від жаху? Тепер я розумію, чому у катастрофах одні стають героями, а інші – жертвами. Це не характер, це програма виживання, зашита у мозку. Тепер, коли ти знаєш правду про свої реакції виживання, повернемося до тієї машини на дорозі. Вона знову несеться на тебе. Але тепер ти розумієш, твоя реакція – це не твій вибір, це мільйони років еволюції, що кодують твою долю. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння себе назавжди. Ізраїльські дослідники з'ясували, солдати з реакцією «бий» частіше отримують медалі за героїзм, але їхня смертність у бою на 30% вища за втікачів. Діти успадковують домінуючу реакцію батьків на генетичному рівні. Якщо твій тато боєць, ти маєш 80% шансів стати таким самим. Найдивовижніший факт – люди можуть мати різні реакції залежно від типу загрози. При пожежі – біжи, при нападі – бий, при землетрусі – замри. Жінки частіше мають реакцію «замри» через еволюційну програму. Краще сховатися з дитиною, ніж ризикувати боєм. Чоловіки – бий або біжи для захисту родини. Шокуюче відкриття норвезьких психологів. Люди з реакцією «замри» мають найстійкішу психіку після травм. Їхній мозок вміє відключатися від болю. Останній приголомшливий факт. У майбутньому вчені планують створити таблетки героїзму, які блокуватимуть реакцію «замри» у критичних ситуаціях. Але це може породити армію безстрашних психопатів. Твоя реакція на страх розповідає історію твоїх предків. Бійці походять від мисливців, втікачі – від кочівників, заморожені – від тих, хто виживав, ховаючись. Як думаєш, чи варто
змінювати свою природну реакцію на небезпеку? Чи краще довіряти древній мудрості свого мозку? А наступного разу, коли опинишся у небезпеці, не соромся своєї реакції. Герой ти чи втікач – це твоя еволюційна програма, що допомогла твоєму роду дожити до сьогодні. Підпишись на Лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який інстинкт виживання людського мозку розібрати з наукової точки зору наступним.